Ось, друзі, як виглядає біль кожного мегановода. Постійно забивається сажевий фільтр, якщо ви соваєтесь чисто по городу. Маленькі перебіжечки там від роботи додому, з дому на роботу. І все, і сажевий фільтр закінчується путем його забивання. А, забивається він сажею від того, що у вас не проходить процес регенерації сажевого фільтра, і далі ви вже не знаєте, що з ним робити, видаляєте або миєте. Коротше, видаляємо сажевий фільтр на меганчику, позбавляємо власника проблеми з екологією, і тепер катається він спокійненько собі. А далі, після того, як ще зробимо тут паливну систему, зробимо перший стейдж, і буде собі літати і кайфувати. Тому записуємось і приїжджаємо.